Понад 300 тисяч пенсіонерів-переселенців у січні залишилися без пенсій, бо не пройшли ідентифікацію в пенсійному фонді. Держава хотіла підтвердження, що вони паралельно не отримують пенсії від РФ. Натомість у холодну зиму залишила пенсіонерів без грошей на ліки та їжу. Чому та відколи відновлять людям виплати, розповім. Друзі, привіт! Це рубрика «Гривня Live». Я Наталя Кулик і зібрала для вас останні новини, що стосуються наших гаманців. А накопичилося їх чимало, тож у цьому випуску ще розповім про те, як держава взялася роздавати гроші на генератори для людей та бізнесу. І пообіцяла автоматичний перерахунок комуналки, якщо не було тепла чи води через обстріли. Підписуйтеся на канал Фактів, ставте дзвіночок, щоб наше наступне відео побачити у себе в стрічці. Тож, 337 тисяч ВПО не отримали ані копійки пенсій у січні через складну процедуру ідентифікації, написав уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. До нього масово почали надходити скарги від українців про припинення виплат. Мінсоцполітики та Пенсійний фонд справді заздалегідь попереджали людей про необхідність пройти верифікацію до нового року, актуалізувати свої дані, повідомити, що не отримують пенсію від Росії, бо тільки за такої умови їм будуть нараховувати українську. Втім, держава вирішила, що наші пенсіонери вже дуже просунуті і на ти із цифровими послугами. Тож для підтвердження своїх даних вони мали авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду України через особистий кабінет, а для цього треба було використати електронний підпис, Дія-підпис або Дія ID. І зрозуміло, що в деяких пенсіонерів немає ні Дії, ні смартфона. Зайти на портал вони не змогли і залишилися без пенсій. І навіть ті, хто таки пройшов цифрову ідентифікацію, згодом були змушені особисто йти до відділень пенсійного фонду через технічні збої, пише Дмитро Лубінець. І на підтвердження люди пишуть коментарі і надсилають відеочерг, які виникли через це. Крім пенсійних виплат за віком, громадянам, яким не вдалося пройти верифікацію, держава зупинила ще пенсії по інвалідності, пенсії у зв'язку з втратою годувальника, сюди відносяться також діти загиблих військових, пенсії за вислугу років та страхові виплати від нещасних випадків на виробництві, пише омбудсмен Лубінець. І під його дописами тисячі обурених коментарів про цю ситуацію.
Як людина може отримувати пенсію від іншої країни, якщо там не була? Батьки виїхали у 22-му році в Дніпропетровську область. Місто окуповане з 2025 року. Яка пенсія від іншої країни? Що взагалі це за приниження? За територіальною ознакою?
Навіть ті, хто пройшов верифікацію, не отримали пенсію. Мені, наприклад, довелося звертатися особисто в управління ПФУ, а потім ще писати звернення, щоб розібралися із ситуацією. На руках було письмове підтвердження верифікації в базі, в електронному вигляді. І все одно пенсію дітям по втраті годувальника, як мені повідомили, навіть не призупинили, а повністю заблокували. Нікуди за 11 років не виїжджали, працюємо, навчаємось офіційно, а не онлайн.
Переїхали з Донецька в 2014 році. Весь час працювали в Україні, чоловік працює досі, але в січні не отримав пенсію. Ми 11 років зареєстровані у Києві як ВПО. Невже Пенсійний фонд України не бачить, де ми працювали і де сплачували податки, де ми знімаємо кошти, де ми розраховуємося за покупки? Ми з 2014 року жодного разу не були на тимчасово окупованих територіях, але продовжуємо проходити принизливу ідентифікацію, щоб отримати від держави законно нараховану пенсію. Гірко.
Дмитро Лубінець пообіцяв звернутися з цим питанням до прем'єрки Юлії Свириденко з вимогою негайно розблокувати виплати, продовжити терміни ідентифікації, виправити технічні помилки, забезпечити реальну, а не формальну онлайн-ідентифікацію. На це все у Мінсоцполітики відповіли, що як тільки громадяни поновлять свої дані, виплати їм буде відновлено. Так, із 337 тисяч пенсіонерів, які залишилися без пенсії у січні, частині виплати поновили та виплатили вже у січні. А 48 тисяч ВПО пенсіонерів отримують поновлені виплати у лютому. Але є громадяни, які досі не пройшли ідентифікацію. Чому вона потрібна? Бо, пояснює Мінсоц, особливо в умовах повномасштабної війни, держава має бути впевнена, що соціальні виплати отримує саме та особа, якій вони призначені. Тим паче, що зараз на соціальні виплати нам дають кошти партнери, і Україна має зобов'язання перед ними. Але змінювати чи спрощувати процедуру, яка буде під силу пенсіонерам і не перевантажить відділення пенсійного фонду, в Мінсоцполітики поки не хочуть. В інструкції, як пройти ідентифікацію, вони знову спрямовують пенсіонерів у той самий електронний кабінет пенсійного фонду, де треба Дія підпис. Енергетичну кризу, в яку нас занурили росіяни, намагається долати зараз країна. І ось від учора уряд запустив енергопрограми підтримки малого та середнього бізнесу. Якщо ви працюєте у соціально важливих сферах, а це аптеки, магазини, пекарні, кав'ярні, майстерні та інші послуги першої необхідності, вже можете подавати заявки на державну підтримку. Швидкі гроші можуть отримати ФОПи другої та третьої груп від 7,5 до 15 тисяч гривень, залежно від кількості працівників. Але треба мати щонайменше одного найманого працівника. Ці гроші дають на купівлю або ремонт генераторів та іншого енергообладнання, акумулятори, інвертори, зарядні станції, сонячні панелі та комплектуючі до них. Ними можна буде також оплатити пальне для генераторів або електроенергію для автономної роботи під час відключень. Подати заявку можна онлайн через портал «Дія» у категорії «Підприємництво» на сторінці «Послуги. Допомога ФОП на енергостійкість». Гроші мають капнути на картку «Дія-картка» через 5 банків, які долучилися до програми. Це Приватбанк, Сенсбанк, Банк Кредит Дніпро, А-банк та Монобанк. Паралельно бізнес може подаватися на енергокредит під 0% і отримати до 10 мільйонів гривень Пільгового кредиту на когенераційні установки, дизельні, бензинові та газові генератори. Кредит дають терміном до 3 років. Це ініціатива в межах програми «Доступні кредити 5-7-9». Щоб отримати кредит, треба подати заявку до банку партнера програми, пройти оцінку і отримати рішення банку. Прийом заявок уже розпочали 17 банків-партнерів, інші долучатимуться до програми найближчим часом. А загалом кредитування здійснюватиметься через 43 банки по всій країні. Подаватися на цю програму може мікро, малий та середній бізнес. Ну і аби заживити наші з вами будинки на час відключень, держава також запустила програму «Світлодім». Від 100 до 300 тисяч гривень на будинок на закупівлю бензинових, дизельних або газових генераторів, акумуляторів, інверторів, сонячних панелей та іншого енергообладнання. Вже подаються ОСББ, житлові та обслуговуючі кооперативи, управителі багатоквартирних будинків будь-якої форми власності на сайті «Світлодім онлайн» через Дію. Сума залежить від поверховості. Будинки до 6 поверхів отримають до 100 тисяч гривень, до 17 поверхів – 200 тисяч гривень, а від 17 поверхів, або якщо ж в будинку понад 3 під'їзди, то отримають вони 300 тисяч гривень. Щоб подати заявку ОСББ чи управителям будинку, треба буде відкрити спеціальний рахунок в Ощадбанку або в будь-якому іншому банку, який долучиться до програми. Програма діятиме протягом воєнного стану в регіонах, де офіційно буде введена надзвичайна ситуація в енергетиці. На першому етапі це Київ та Київська область. Раджу вам не втрачати цієї можливості, а подаватися, бути активними, тому що ніхто не подбає про наш комфорт краще, ніж ми самі. І ще важливе до теми відключень: напередодні уряд ухвалив рішення, що гарантує українцям автоматичний перерахунок плати за комунальні послуги, якщо тепла або води не було внаслідок російських обстрілів. Прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що люди мають платити лише за реальні отримані комунальні послуги. Це стосується тільки теплопостачання, водопостачання та вивезення побутових відходів. Світла у переліку прем'єрки немає. Споживачам ніяких додаткових заяв подавати не потрібно. Надавачі комунальних послуг зобов'язані самостійно зробити перерахунок за весь період, коли вони не надавали послуги, і відобразити ці суми у платіжках. Інформація про кількість днів відсутності послуг по кожному будинку має бути оприлюднена на вебсайтах операторів. Суми перерахунку будуть відображені у платіжках за січень 2026 року. Саме так доручила прем'єрка. Вочевидь, це стосується будинків та споживачів, у яких немає лічильників.
В коментарях пишіть з досвіду попереднього місяця, чи співмірна прийшла платіжка із тим, скільки часу у вас не було води, тепла або світла. Багато скарг читаю саме про опалення, бо в людей батареї ледь-ледь теплі. Це зрозуміло, що після таких важких атак на об'єкти енергетики температура теплоносія була опущена. Але несправедливо, що люди мерзнуть, а платити доводиться як зазвичай. Пишіть ваші думки та досвід у коментарях, а в мене на цьому все. Побачимось.